Так, друзі, в продажі у нас майже новий автомобіль з пробігом 490 кілометрів. Це у нас Jeep Compass, 24 рік, 2-літровий бензин, тільки привезений з Америки, якісно відновлений, в дуже чудовому класному стані, на хорошій комплектації Latitude. У нас є безключовий доступ передніх дверей, по салончику у нас чорна шкіра в ідеальному класному стані, просто максимально новий автомобіль. Повний електропакет по стеклах, по вікнах, електрорегулювання переднього водійського, датчик світла, датчик доща у нас є, повний привід по цій машинці, от такий гарненький чудовий руль, 490 ріднього реального пробігу, підігрів руля, підігрів передніх, дістроніки, сліпі зони, утримання в полосі, CarPlay, є все по машині, вибір режиму руху, клімат-контроль, чорна стеля. Ребята, машина просто в ідеальному класному стані, нова. Відновлена чисто по Америці, більше ні одного елемента не крашений. По факту тільки передок, у нас капот, два крила і все. 4х4 Latitude в ідеальному класному стані з камерою заднього вигляду. Чудовий класний варіант по ціні з пробігом 80-100 тисяч. Ребята, під'їжджаємо, дивимося, забираємо класний варіант для себе на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської, в кредит, в лізинг та за готівку.